Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Дитинству мого дорогого Володимира Максименка присвячую. Розділ перший, у якому ви знайомитесь з нашими героями, а також із собакою Бровком. І всі разом, звичайнісінько, без жодних чар, вирушаєте у ліс по гриби. Сонце визирнуло з-за гори Мурави, глянуло на гарбузяни і всміхнулося. Воно щоранку всміхається, коли встає й кидає свій перший погляд на наше село. Та хіба можна втриматися від радісної усмішки, коли дивишся з неба на наші гарбузяни? Кращого села немає в цілому світі. Знаєте пісню? Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Так то точнісінько про наші гарбузяни співається. І гора, і гай, і річечка Голубенька називається. І хати білі у буйних лотках потопають, і луг, і левада, і три верби схилилися над Голубенькою, в'яжуться човни. А в Голубеньці й латаття, і жабуриння, і ряска, ну геть чисто все, що треба для незабутньої мальовничості пейзажу. Не дарма наш земляк поет Андрій Лопата створив неповторні талановиті рядки. Гарбузяни мої, гарбузяни, синьооке дитинство моє, немає місця кращого на землі. Але сонце всміхається не лише тому, що милується нашими гарбузянами. Є в нього, в сонця, ще причини для усмішки. Он воно зазирнуло у віконце крайньої над річкою хати і ковзнуло своїм променистим поглядом по веснянкуватому обличчю русявого хлопчика років 12, який солодко прицмокує губами крізь сон. Це перший з героїв нашої правдивої розповіді – Марусик.
Не дивуйтесь, що в нього дивне ім'я. Насправді він Сашко, але в ранньому, синьоокому, як пише Андрій Лопата, дитинстві, мати запинала його хусточкою, і він був схожий на дівчинку. Тато жартома прозвав його Марусею. Ім'я приліпилося, і став він Марусиком. Звичайно, я розумію, давати прізвиська не педагогічно, але що вдієш, коли з давніх давен існує ця негарна, непедагогічна звичка. Навіть славетний римський імператор Гай Юлій Цезар не вберігся від цього, бо оте «Цезар» не що інше, як вуличне прізвисько, що означало чупринистий, волохатий. І прізвисько це стало потім загальним, називним для означення царственного титулу. Отже, не гнівайтесь, що герої наші матимуть прізвиська. Але підемо слідом за сонцем. Он воно зазирнуло у сусідню з крайньою хату. Цього разу не у вікно, а на горище, де в духмяному сіні розкинувся на ковдрі завець. Це теж Сашко, але Сашко циган. Іншого прізвиська йому й не придумаєш. І батько його був циган по-вуличному, і дід, і прадід, бо такі ж чорняві й темношкірі. А справжнє прізвище їхнє Непорожні. Із циганським родом племенем нічого спільного вони не мають. Та сонце кличе нас далі, у сусідній з Непорожніми садок. Там, під грушею, на розкладачці, згорнувся калачиком довготелесий білявий хлопчина. Ви не повірите, але він Сашко. На цьому кутку гарбузян, який зветься романтично і незвичайно Бамбури, найулюбленіше ім'я Сашко. Отже, погодьтеся, прізвиська на бамбурах просто необхідні, тим паче, що вони необразливі, навіть ніжні. Третього Сашка звуть Журавель. Правда, прозвали його так не на честь прекрасного птаха, а за схожість з колодязним журавлем. Він майже на дві голови вищий за своїх друзів. Безтурботно сплять наші герої і не уявляють навіть, який незвичайний день щойно почався для них, яку несподівану пригоду він їм готує. А втім, сонечко підморгує нам і запрошує зазирнути ще в одне місце.
Пробачте, на цей раз у собачу будку на цигановому подвір'ї. Там, поклавши голову на волохаті у реп'яхах лапи, дрімає здоровенний рудий Бровко. Він теж герой нашої незвичайної, але цілком правдивої історії. І відіграє в ній дуже важливу, якщо не сказати вирішальну, в певному розумінні роль. Сонце лагідно зазирнуло під великі, світлі, майже білі собачі брови і побачило синю безсовісну муху, яка саме в цю мить сіла Бровкові на ніс. Бровко, не розплющуючи очей, пересмикнув носом. Муха на якусь мить знялася, але тут же сіла знову і спокійнісінько почала потирати передні лапи, наче сиділа не на собачому носі, а на якомусь неживому предметі. Бровко розтулив одне око, глянув на муху і блискавично клацнув зубами. Проте муха виявилася спритнішою за нашого пса. Вона встигла злетіти, продзижчала коло в нього над головою і знову сіла на ніс. Ну ви подумайте, яке нахабство! Бровко розтулив друге око, мотнув головою і роздратовано гавкнув. Голос у пса був такий гучний і дужий, і пролунав так, що зозуляста курка злетіла зі свого сідала на бантині і з відчайдушним куткудаканням прямо над головою в Сашка Цигана. Сашко Циган прокинувся. Тю, а киш, хай ти! Але курка вже не чула. Вона вилетіла крізь горишні дверцята, чіпляючись за щаблі драбини на подвір'я. Хлопець солодко потягнувся, перевернувся на правий бік і заплющив очі. Але сну вже не було. Сон одлетів. Покрутившись іще трохи, Сашко Циган знову потягнувся, сів, трусонув головою і примружився на сонячний ранок. Знизу чути було голоси батьків і чмихання мотоцикла. Батьки їхали на роботу. Тато в поле, мама на ферму.
А ну його, рано я, подумав хлопець з досадою. Клята курка збудила ні світ, ні зоря. А втім, Сашко не вмів довго засмучуватися. Нічого страшного. Значить, підемо сьогодні по гриби. Скільки збираємось і просипаємо. Збадьорений цією думкою, хлопець підхопився, підскочив і ой, боляче вдарився головою об бантину. Але, спускаючись драбиною вниз, він уже веселенько щось мугикав. Гарна була в Сашка Цигана вдача, оптимістична. Батьки вже поїхали. Дирдиркання мотоцикла віддалялося. Намочивши під умивальником два пальці і протерши ними очі, хлопець заскочив на кухню. На столі стояв прикритий рушником сніданок. Сьорбнувши з чашки молока і куснувши пиріжка з сиром, Сашко Циган сунув надкушений пиріжок до кишені, схопив у кутку кошика і гайнув на двір. Бровко вискочив з будки і привітно завихляв хвостом. На! Надкушений пиріжок зник у Бровковій пащі так блискавично, що важко було навіть устежити, як це трапилося. До лісу підемо, по гриби! Хлопець одв'язав пса, і той відразу застрибав, намагаючись лизнути господаря в ніс. Коли б він умів говорити, то зараз сказав би: «Ех, як же я люблю волю, як я люблю кудись іти з тобою. Недаремно я тебе сьогодні так рано збудив. Недаремно. От побачиш, сьогодні неодмінно трапиться щось незвичайне». Те, що повинно трапитись щось незвичайне, Бровко передчував усім своїм собачим серцем. Собаки завжди передчувають важливі події. І якби могли про це розказати, люди б уникли багатьох несподіваних неприємностей. Марусик усміхався крізь сон. Йому снилися вареники з вишнями. Раптом один із вареників розліпився і голосом Сашка Цигана закричав: «Ану, вставай, Сонько, чуєш?» Другий вареник теж розліпився і гавкнув на Марусика. Марусик здригнувся і розплющив очі. У розчиненому вікні стирчало дві голови – хлоп'яча і собача. Одна належала Сашкові Цигану, друга – його псові. «Га?»
Лупнув на них Марусик спросоння. Гав, озвався Бровко. Вставай, кажу, крокодиле, по гриби підемо, швидше, вигукнув Сашко циган. Єсть! Марусик по-солдатському скочив з ліжка. На відміну від Сашка цигана, він довгенько хлюпався під умивальником, пирхаючи і бризкаючись на всі боки. Він любив умиватися. «Ану тебе!» – нетерпляче вигукнув Сашко циган. Гав, гав! – підтримав його Бровко. Одну хвилиночку. Чистота – запорука здоров'я, заспокоїв їх Марусик, швидко-швидко витираючись рушником. Зате на сніданок Марусик так само, як і Сашко циган, часу не витрачав. Сьорбнувши компоту і куснувши хліба з салом, він вигукнув: «Я готовий!» Надкушений хліб із салом зник у Бровковій пащі чи не швидше, ніж пиріжок. Утрьох вони бігом подалися в садок до журавля. А навіть утрьох збудити журавля виявилося справою не такою й легкою. На вигуки, гавкання і навіть штурхани журавель тільки дригав ногами і, не розплющуючи очей, повертався на другий бік. «Ідемо, вставай, чуєш?» – кричав Марусик. Гав, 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 басовито вторив Бровко. Та журавель тільки сопів і дригав ногою. Він любив поспати, особливо вранці, коли так солодко спиться і коли сняться найцікавіші сни. Журавель свої сни пам'ятав добре і любив розповідати. Тому прокидатися зараз він не мав ані якісінького бажання. Нарешті циган побіг у сіни, схопив кухля з водою і хлюпнув журавлю на голову. Лише тоді журавель розплющив очі, мотнув головою і сів на розкладачці. Що таке? Горить десь чи що? По гриби йдемо, чуєш? Гукнув Сашко циган. Давай швидше, квапив Марусик. Гав, гав, озвався Бровко. Тю, то не можна було просто сказати. Треба було ото обливатися. Як же тобі скажеш, коли ти спиш? Тільки ногою дригаєш. А мені снилося, ніби ми на москвичі кудись їдемо, розтягнув губи в добродушній усмішці журавель. Бровко з нами. Не хотілося з машини вилазити.
От журавель. Тут по гриби треба йти, а він на мочі катається. Журавель нарешті підвівся з розкладачки, і одразу стало видно, наскільки він вищий за своїх друзів. Вони ледве сягали йому до плеча. Хлопці, згадавши щось, замислився журавель, я не можу. Я матері обіцяв зробити повітку. Та ну тебе! Ніколи зберешся нікуди, сердито закричав Сашко циган. Завжди тобі щось пізніше за ноги, а ти і смерть. Хлопці і мовчки рушили в хату. Журавель сидів за столом і, мружачись від задоволення, наминав просто зі сковороди яєчню, запиваючи її кисляком з величезного кля. Ні слова не кажучи, хлопці дружно схопили стілець за ніжки й отсунули його разом з журавлем від стола. Та що ви, хлопці, я ж голодний. З учорашнього вечора нічого не їв. Я ж і до лісу не добреду. Але друзі були невблаганні. Бровкові дістався шмат ковбаси і коржик з маком. Зітхнувши, журавель узяв велику корзину, і вони рушили. Розділ другий, у якому трапляєте у Губанівський ліс, де біля таємничого озера відбувається несподівана зустріч, під час якої наш вірний Бровко поводиться зовсім незрозуміло. Жаб'яча лапка. Стежка до лісу вела понад річкою, крутим берегом, в'юнилася серед кущів верболозу. Мокрі росянисті гілки раз у раз черкали хлопців по щоках, лоскітно струшуючи холодні краплі з законів. Сашко циган, який йшов попереду, іноді навмисне придержував чи відтягував гілку, щоб вона хльоснула журавля, який простував за ним. «Ой!» – скрикував журавель. «Не треба! Не буду!» – спокійно казав Сашко циган і через кілька кроків знову відтягував гілку. «От стривайте, – сказав журавель, – я вам краще сон розкажу, який мені сьогодні приснився».
ще перед тим, як ми на «Москвичі» їхали. Значить так, іду я, значить, лугом по той бік Голубеньки. Сонце світить, коники у траві стрекочуть, жаби кумкають, втрутився Марусик. Та не перебивай. Іду я, значить, лугом у бік річки, у бік села. Усі бамбури на тому березі переді мною, як на долоні. Хати наші на узгір'ї, садки, городи, стовпи високовольтні. Том бачу, здіймається. Та обережно, цигане, ну тебе! І на тому повітряному змії якась бачу на дельтаплані. Придивляюся. А то вчителька математики Таїсія Миколаївна, знову втрутився Марусик. Та не а то Карабас-Барабас. Кіно «Пригоди Буратіно» по телевізору конячі щирить. Я дивлюсь, і мене зовсім не дивує, що казковий Карабас-Барабас нашими бамбурами летить. Наче так і треба. Журавель замовк. Ну і що? А далі що? Спитав Марусик. Нічого, а далі ми вже на «Москвичі» їдемо. Якісь у тебе сни, Журавель, як у рябої кобили, кинув через плече Сашко Циган. Які є, зітхнув Журавель. А взагалі цікаве все-таки явище сни. Уві сні може відбуватися все, що завгодно, і ти цьому віриш. Уві сні ти літаєш, без крил, без нічого. Просто відштовхуєшся від землі, крутиш ногами і летиш. І це тебе абсолютно нормально, наче так і треба. Взагалі, що б не відбувалося уві сні, хоч би які найдивовижніші речі, ти цьому віриш. Цікаво, правда? Ну, так то ж уві сні, глибокодумно кинув Сашко Циган. А взагалі, скільки у житті різних загадок, таємниць, незрозумілого. Цікаво жити на світі, правда? Журавель обвів навколо широко розкритими захопленими очима і зітхнув. Почалися переліски. Голубенька звернула ліворуч попід густу кучеряву діброву, а хлопці пішли прямо у темні обійми так званого Губанівського лісу соснами, між яких купчилися зарості ліщини, черемхи, глоду та іншого лісового розмаїття.
І враз густо пахнуло лісовим духом, який неможливо описати, але в якому всі пахощі перебиває неповторний грибний запах. Не дарма цей ліс назвали Губанівським. Майже усіма слов'янськими мовами губи – це гриби. «Ех, кінчається літо», – зітхнув Сашко Циган. «Мдхи і до школи». «А мені вже й хочеться», – усміхнувся Журавель. «Та?» – махнув рукою Сашко Циган. «Хоч би не обманював». «А я не обманюю, чесно», – знову усміхнувся Журавель. «Ну, дість», – пхикнув Марусик. «Знову уроки, домашні завдання, трудові навички. Сідай, двійка, тьху!» «Найкраще у навчальному процесі – це канікули», – прорік Сашко Циган. Журавель хотів щось заперечити, але Циган перебив його. «Не дратуй мене. Що ти не скажеш, буде неправда. Любиш ти удавати з себе зразково-показового, аж гидко слухати». Журавель ніяково усміхнувся і знизав плечима. Він був на півроку старший за своїх друзів, але вчилися вони в одному класі, жили поряд. І, як ви вже, мабуть, помітили, ватажком серед них вважався Сашко Циган. Марусик йому підспівував, а Журавель пас задніх, тому що був добрий, поступливий, м'який вдачею, страшенно не любив сварок і суперечок. Про таких кажуть: хоч у вухо впхай, хоч до рани прикладай. І він не ображався, коли хлопці кепкували з нього. Звісно, при бажанні журавель міг легко постояти за себе, хоча б надававши їм потиличників. Він спокушно усміхався на їхні глузи, вони наче одскакували від нього, як горох від стіни. Така вже була в нього вдача. Хлопці, не зупиняючись, ішли все далі й далі углиб лісу. Вони добре знали грибні місця, а місця ті були не близько. Бровко, як навіжений, ганяв по видиму лісову живність. З-за дерев тьмяно блиснуло лісове озеро. Казали, що воно не має дна, таке глибоке зна, бо, казали, те лишилася недобра.
Десь колись пропало теля, і сліди його, начебто, обривалися на березі Бакаю. Колись, заблукавши, хтось ніби й казати, коли вже починають балакати про якесь місце, що воно таємниче й загадковим, уже від самих тих балачок. І хоч би яка була людина оптимістична й насмішкувата, а мимохідь примовкає й замислюється. Примовкли й хлопці. І тут тільки, будь ласка, не кажіть, не злякалися і не... Бо я вам не кот. Примовкли хлопці, і тут глиб на березі озера, біля самісінької води, сидів незнайомець. Те, що це не просто якийсь дядько, а саме таємничий незнайомець, хлопці вирішили з першого погляду. Причому, як потім, кожен окремо, не змовляючись. Такий у нього був вигляд, незвичайний і таємничий. Одягнений він наче по-міському, але на голові мав старого солом'яного бриля, потемнілого й обшарпаного, як у діда-баштанника. Та головне, звичайно, не бриль. Головне було голова. Лобата, як у казкового мудреця, великий ніс, сиві кошлаті, ніби приклеєні брови, з-під яких насмішкувато позирають примружені очі, і великий, розтягнутий в усмішці рот. На таких людей і в натовпі обертаються. А тут, уявляєте, глухий ліс, безлюддя, та ще й озеро з недоброю славою. Було від чого завмерти й зупинитись здивовано. Завмер Бровко, піднявши передню лапу. Та лише на одну мить. Наступної миті він раптом заметляв хвостом, прищулив вуха і кинувся лащитися до незнайомця. То було так несподівано й так неймовірно, що хлопці ще більше здивувалися. Гавкун Бровко, найгавкучіший з усіх собак на Бамбурах, який не пропускав не лише чужих, а й своїх, не обгавкавши їх як слід, раптом, мов кошеня, почав лащитись до незнайомого дядька. Хлопці ошелешено перезирнулись. І тоді незнайомець несподівано заговорив.
А, привіт! Усміхнувся він так, наче навмисно їх тут чекав. Здоровенькі були. Привіт, перший відгукнувся журавель. Здрастуйте, в один голос мовили Сашко Циган і Марусик. Незнайомець знову усміхнувся, і усмішка та була привітною і навіть симпатичною. Чудове місце, гарне. Незнайомець, примружившись, подивився на озеро. Несподівано, чаклунськи гарне. Тільки тепер хлопці побачили, що в лівій руці незнайомець тримає довгастий прямокутник темно-сірого картону, на якому були накреслені чорні лінії, що за обрисами нагадували бакай. І